Так, всім привіт! Коротке відео про те, як зняти бампер і інтеркулер з радіатором на Opel Insignia B дизельна дві тисячі дев'ятнадцятого року виробництва. Так, як зняти бампер? Відкручуються з цього боку три саморізи. Так. Потім відкручуються знизу саморізи, виймаються звідси закльопки і потім піддіваєте ось тут, і він виходить з оцих кріплень. Так, далі необхідно зняти захист двигуна, відкрутити оцю нижню губу, розібрати ось тут всю верхню частину, зняти замок капота. Ось. Ем, і, в принципі, від'єднуєте патрубки інтеркулера, і вся ця штука, радіатор, цей, від'єднуєте патрубки від цього хладагена. Попередньо його потрібно спустити. Його можна зберігати в окремому балоні. Ті, хто займаються заправкою кондиціонерів, вони знають. І ось таким пирогом інтеркулер разом з радіатором кондиціонера опускається вниз туди. Ось. Ну, мені ще заважала ось ця трубка, тому довелося її викрутити з радіатора охолодження. Не знаю, може у когось вийде інакше. До того треба звернути увагу на такі місця, де трубка е, доторкається до е, заборника повітря, оскільки ось вже видно, що за п'ять років трошки з'їло, щоб не було дирок. І тут така сама історія, але тут менше.